Друзі, всім доброго дня. <clears throat> Сьогодні перше квітня, так? Значить, ну що, зараз зробимо вступ на хвилин сорок, а далі буде огляд. Ладно, сьогодні перше квітня. <laughs> Пожартував. Це мене сьогодні знайомий дзвонить і каже: Сергій, можеш говорити? Кажу, тільки давай дуже швидко. А він каже, ну хвилин тридцять. Кажу, ладно, давай сорок. Друзі, ну що, трошки вибився з колії. Два дні не було оглядів. І сьогодні дуже прекрасний день, щоб робити огляд. Дощик йде. <laughs> Але будемо на позитиві. Значить що, гарного вечора вам сьогодні. Гарних переглядів. Дякую, що підписуєтесь, слідкуєте. Працюємо разом. Я для вас, ви мене підтримуєте. Не забувайте підписуватись, хто дивиться, писати коментарі. Гарних переглядів. Пишіть, що ви в цьому, на цьому тижні хочете бачити, які огляди, відео. І я буду старатися з цього формувати. Що, жму руку, на зв'язку, дивимося. Гарного перегляду. Друзі, ну вийшла трохи катавасія сьогодні. Я думав, дощ перестане, а він не перестає. Плюс я мав ще справи, і машини ще мокріші. Ну дивіться, зараз я покажу, куга появилась нова, колір піднебесний якийсь такий. Е, на механіці вона варта уваги, до речі. І ну, подивимося, можливо, вона ще й повний привід, я не знаю. Що я хотів сказати? Е, значить, е, продовжимо, да, вступи, <laughs> я жартую. Е, дощ не перестає, я ще викрою хоч п'ятнадцять хвилин і покажу вам деякі пропозиції. І в кінці відео я закину, там приїхав у нас Тауран, чистий восьмий рік, тобто восьмий буде на обліку, один і шість бензин, ем пе ай, семимісний і пробіг двісті сімнадцять. Там я зняв, там є тюф і сервіска не до кінця, але ну, реально ми так її купляли в німців, вона не скручена. Я там помилився трохи, ми з Санєю говорили ще про інші машини, там зустрічалися, обговорювали, і я сказав газ, там не газ, там якийсь блютуз чіплений. Я просто з другою машиною переплутав. Знаєш, Тауранчик е, такий, як є, я там озвучив, яка може бути ціна, і показав, що в ньому треба робити. По кузову є трошки роботи. Хто може хоче собі зекономити, чи для себе купити, там у нього друг покращик, може хтось сам фарбує, хоче зробити. Звісно, коли це все зробиться, ціна є, ціна буде не така. Тобто подивитися. Ну і там ще Астра в хешбеці один і чотири теж з дуже смішним пробігом сто двадцять дев'ять. Е, ну, ми її, скоріше всього, підготуємо. Я не думаю, що її хтось не готово схоче купляти. Ну, дехто каже, що погані двигуни, хто каже, що хороші двигуни один і чотири. Той самий двигун там обслужиться і буде все нормально, що по ній треба, е, косметика зробиться. Значить, поїхали. Гарного перегляду, робіть чайок.
Вже, друзі, я сьогодні вас попросив би, щоб ви максимально дивилися відео, плюс коментарі, можливо, у мене вже перегляди, напевне, впадуть. Я два дні не закидав ніяких оглядів. Ну, такі, значить, бувають моменти в роботі. Дивіться, на ксеноні, ближнє світло фар, вже на номерах. Але, ну, тут двигуни класні, правда, коробка, коли йде PowerShift, то, ну, не дуже рекомендовано, в неї малий термін, скажімо так, служби. Але тут я бачу на механіці Ford Kuga, дві тисячі одинадцятий рік, два і нуль, дизель, двісті двадцять три заявленого пробігу, панорама, шкіра, підігріви, лобовухи підігрів є, я так зрозумів, одинадцять триста. Можливо, когось зацікавить це авто. Номер телефона тут є. Ви зможете передзвонити. Ну, я тако наскільки зможу покажу, але дуже трудно цю пору таку погоду робити. Шкіряний салончик, шестиступочка. Їздив я на такій машині, ну, двигуни тут хороші, це нормальний варіант. Тим більше, хто хоче вищий кліринг, вже машина на обліку. Не знаю, чи передній привід, чи повний. Ну, з екологією тут все добре, бо труба як нова. Взагалі немає ніякої сажі. Задні партронички є. Колір дуже цікавий, зараз хмурно, але він переливається. Це якийсь такий металік, трошки такий легенький небесний колір, скажімо так. Ну, візьмете до уваги. Можливо, когось зацікавить. Такий Volkswagen Touranчик дуже цікавий. Оптика хороша. Літня гума, легкосплавні оригінальні диски. Значить, по можливості він код. Так, треба було брати з собою трапку. Значить, дві тисячі дев'ятнадцятий рік Тауран, два і нуль дизель, двісті тридцять дев'ять заявленого пробігу, сто десять кіловат, це хороший двигун, кліма, навігація, електробагажник, сліпі зони, бортовий комп'ютер, парктроніки перед, задній, передній, круїз-контроль, датчик світла. Але вартості тут авто немає. Ну, ви зможете подзвонити, якщо вас цікавить таке авто. Значить, що тут по салону? Тканина з алькантарою. На автоматі два і нуль дизель. Е, сто десять кіловат. Цікаве авто. Ззаді є шторка. Те, що ми сьогодні зможемо побачити. Але варіант це цікавий. Задні партроніки передні є. Можливо, когось такий автомобіль цікавить.
Нова пропозиція появилась, Шкода Октавія в комплектації Лаурін Клімент. Такі диски в ній. Вона дизельна, бо вони часто бувають бензинові. Дизель на шкіряному салоні. Пам'ять водія, сидіння, пам'ять, клімат, підігріви, мультикермо, чорний шкіряний салон. Я, правда, не знаю, чому тут нема лейбочок Лаурін Клімент. А ні, є. З однієї сторони хтось згубив, походу. Це комплектація Лаурін Клімент. А п'ята на автоматичній коробці переключення передач, повний привід дві тисячі одинадцятого року, випуску два і нуль три кіловата, пробіг двісті двадцять заявлено, вартість дванадцять дев'ятсот. Є пам'ять сидіння. Ну і комплектація тут хороша. Алькантара з шкіряним чорним салоном. Вставки алькантари. Ну, така пропозиція. Можливо, хтось шукає двохлітрову на автоматі. Так, вони виходять недешево, тим більш на комплектації. Але така пропозиція стоїть на авторинку в Луцьку, скажімо так. Volvo ві п'ятдесят, один і шість дизель, воно в рідній фарбі, легкосплавні оригінальні диски. Стоїть у нас така на продажі. Машинка з гарним збереженим салоном. До речі, салон дуже збережений. Тут класний пробіг в цій машинці. Можливо, когось зацікавить такий варіант. Значить, дванадцятий рік, один і шість дизель, сто дев'яносто чотири заявленого пробігу, ціна вісім п'ятсот. Якщо вас зацікавить такий автомобільчик, то є такий в наявності. Зараз цих два паркетничка знімемо. Значить, Chevrolet Captiva і Tiguan. Tiguan Америка, Chevrolet, напевно, Європа. Значить, Tiguan на таких гарних дисках. дві тисячі сімнадцятий рік, два і нуль бензин. Казав мені знайомий за нього, я в неділю не знімав. На автоматі повний привід, панорама, камера, підігріви, не фарбований. тринадцять шістсот. Е, варта пропозиція уваги. Так, він код. Панорамний дах в рідній фарбі. Казав він мені, що дуже толкове авто. Ми зробимо більш огляд його В кращу погоду, скажімо так, в кращий час. Гарний збережений такий стан. І з салону, і по машинці видно, що класно, і повний привід. Тому, хто кого зацікавить такий варіант, то, будь ласка, до розгляду напишіть, ми знімемо більш детальний огляд його. Так, каптіва така, значить, форкоп, партроніки задні, оригінальні диски. Так, на автоматі, на шкіряному чорному салоні авто. Є навіть сервіска тут. Так, дві тисячі дванадцятий рік, два і два дизель, сто вісімдесят дев'ять заявленого пробігу на автоматі, сім місць, повний привід, сервіс на одинадцять дев'ятсот. Є люк в ній навіть. Такі пропозиції. Сьогодні таке дощове вечірнє відео невелике і будуть різні пропозиції незвичайні. Так, значить, такий Peugeot двадцять першого року, три тисячі вісім, один і п'ять дизель, сто тридцять кінських сил, сил потужності на автоматі, сто шістдесят два заявленого пробігу, оригінальний пробіг без підкрасів. двадцять один дев'ятсот таке авто стоїть двадцять першого року на автоматі. І кого більш реально зацікавить це авто, зробимо більш детальний огляд, коли сонечко вийде і не буде дощу. І знайдемо час, я думаю. бі ем ве таке на красивих дисках, на німецьких транзитах, універсалі. Подивимося. Зараз дві тисячі одинадцятий рік, бі ем ве троєчка, Є дев'яносто перший кузов, два і нуль, сто п'ять кінських сил бензин, на механіці двісті двадцять п'ять заявленого пробігу, пише оригінальний дві тисячі одинадцятого року, вісім вісімсот. Є якась сервіска там. Да, салон подивитися трохи нереально буде сьогодні, бо запотіла машинка. Ну, але можна подзвонити і спитатися власника, кого цікавить таке авто, скажімо так.
Меган третій в такому синьому кольорі, хто любить, але на босешному салоні, на оригінальних дисках. Виглядає дуже гарно. дві тисячі дванадцятий рік, босе, рідна фарба, один і п'ять, сто десять кінських сил двигун, двісті двадцять шість заявлено, оригінал пише, е, пробігу, двісті шістдесят шість тисяч, сертифікат є, і вісім дев'ятсот вартість його, і номер власника є. Комбінований салончик. Така пропозиція. Партроніки задні, прокоп. Ще один меганчик стоїть для прикладу. Це вже на тканинному салоні. Дев'ятий рік, один і п'ять дизель, двісті сорок три заявленого пробігу, шість сто. Вартість цікава, можливо, комусь треба за такі гроші Мегана. Рено Колеос такий біленький. На оригінальних дисках. На автоматі, шкіряний салон. Тут хороші і двигуни, і автоматичні коробки передач, і повний привід. Бачу, є. І панорамний дах є. Так, дві тисячі тринадцятий рік, два і нуль дизель. Повний привід, автомат, не бита, без підкрасів, двісті двадцять вісім заявленого пробігу. Але вартості немає. Який красень Сценік в гарному кольорі, Гранд Сценік. Босешний на дисках. Передні партроники присутні. Попробуємо глянути цінника. Гранд Сценік тринадцятого року. один і п'ять дизель, двісті дванадцять заявленого пробігу, десять дев'ятсот.
Так, з таким салончиком авто на механіці шестиступка. Є задній парктроник також передній і форкопчик. Така красива Audi вже на обліку. Легкосплавні диски. к'ю три, можливо, хтось шукає такий варіант дві тисячі тринадцятого року з Європи. Дизель два і нуль, сто тридцять кіловат, сто дев'яносто заявленого тисяч пробігу, на автоматі шістнадцять вісімсот п'ятдесят. Відмінний стан, гарне зберігання. Значить, кого цікавить, є така пропозиція на такому салончику. Такий Меган третій, рестайловий, на легкосплавних дисках. дві тисячі шістнадцятий рік, один і п'ять дизель без підкрасів, двісті двадцять п'ять, каже продавець, оригінального пробігу, максимальна комплектація Bose десять вісімсот п'ятдесят. На шістнадцятий рік це їхня реальна ціна. Тим більше, якщо він без підкрасів і з таким пробігом. Звісно, що треба ж перевіряти, дивитися. Е, салончик красивий, комбінований. І, друзі, при всьому бажанні буду закінчувати, бо дощ просто, його, можливо, так не видно на камері, але він йде, йде, йде. І телефончик мій в шоці, походу. Оцих дощових <laughs> зйомок. Друзі, тако покажу трохи. Приїхав такий Тауран, чистий восьмий рік, да? один і шість сім пі ай, газ, бензин. Я не знаю, чи ми будемо на нього ставити титанові диски. Восьмий чистий рік. Далі. В ньому пробіг цікавий. Буде в ньому по правій стороні косметичні підкраси, там трохи продерто. Значить, чотири стеклопіднімача, хімчистка, юнітед комплектація, клімат, підігріви, мультикермо. І дивіться, який пробіг цікавий і гарний.
Значить, двісті сімнадцять пробігу. Двигун працює класно і газ є. Автосвітло, круїз, електропакет. Значить, машинка нормальна. Потолочок, до речі, в нормі. Машинка нормальна, дивіться, педалі не протерті. Просто трохи хімчистку, буде все як новий салончик. Поліровочка і підкраси будуть справа. Там трохи є процарапано. Ага, я не знаю, чи вона сім місць. Зараз подивимося. Так, полочка є. Вона сім місць. Да, сім місць. Коротше, отакі діла. Треба арку зробити. А так машинка нормальна. Підготуємо так, як є. шість триста, хто хоче, забирайте. Звісно, що зовсім не така буде ціна, бо там трошки є, кого реально буде цікавити. Трошки є. А ладно, покажу вже вам. Коротше, їздив якийсь. Тут так. Ця дверка змиється, зробиться, а цю дверку під заміну треба. А можна зробити, витягнути, і клика треба покрасити. Коротше, показав вам, я знаю, що це не оправдано, але ладно. Значить, Астра, мені взагалі пробігу в хетчбеці один і чотири. Казав Калеся, що добрі мотори, як обслужені, ми його обслужимо. Е, я не пам'ятаю, що тут треба щось робити. Руля треба. Дивіться, який пробіг, вона так приїхала. сто... Де він є? сто двадцять дев'ять. сто двадцять дев'ять. Сидіння відповідає тому пробігу, хімчистку треба робити. Така машина. Полка є. Коротше, кого цікавить. Ця машина дев'ятий рік, один і чотири бензин, сто двадцять пробіг. сто двадцять дев'ять. На титанах оригінальних. Ну тут я не знаю. Ціни, я думаю, її треба підготовити. Коротше, отакі, значить, пропозиції. Так, значить, дивимося по тауранчику один і шість, сімдесят п'ять кіловат, Б С Е двигун. І те, що я знайшов по сервісі, останній сервіс в дев'ятнадцятому році сто вісімдесят три.
Далі, по-моєму, немає. Далі TÜV, значить, дев'ятнадцятий рік сто вісімдесят три, а TÜV двадцять перший рік проходила сто дев'яносто шість, а зараз двісті сімнадцять. Ну, вона так приїхала, і отаке підтвердження наразі є. Можливо, тут ще щось є, треба шукати, дивитися. Друзі, ну такий дощовий маленький огляд. Ну, хотілося б кращого, але я так кажу, краще так, чим нічого. Тобто, значить, буде в слідуючий раз більший огляд. Ви сьогодні максимум пишіть, е, значить, е, коментарів і пишіть, що ви хочете побачити. Також у нас є різні машини, які в підготовці, які ще їдуть з Німеччини. Є наших друзів Голландія, Швейцарія, е, Бельгія. Тому, друзі, кому треба яке авто, звертайтеся, пишіть WhatsApp, Viber, Telegram, також на телефон. І будемо працювати. Працюємо для вас, стараємося, щоб було все, е, гарно. І якби так само дякую вам, що ви мене підтримуєте. Особливо таким активним підписникам, там Микола Зіноєвич, вам привіт, Миколаївська область, і багато другим привіт зі всієї України. Е, вітання, жму руку. І також, е, завтра в нас приїдуть люди, можливо, там щось трошки відзнімемо. Е, будуть забирати авто, ще хочуть на облік поставити в Луцьку. Працюємо, друзі, всім гарного вечора, гарних переглядів і всього доброго. Пока, друзі.